Останні роки ми постійно, без зупинок працюємо у місті для того, щоб знаходити та повідомляти вам важливу інформацію про ситуації та події, які відбуваються у Харкові та області. Ми працюємо вдень у місті, вночі у Харківській області. Ми працюємо на прильотах та робимо фактчекінг інформації, публікуємо ці розслідування. У нас величезний YouTube-канал, де ми публікуємо класні репортажі з віддалених та небезпечних зон Харківської області. Ми робимо все для того, щоб бути сильним і незалежним джерелом інформації, для того, щоб посилювати здатність містян розбиратися в складних ситуаціях і, відповідно, реагувати на небезпеку та осмислювати важливі події. Ми намагаємось побудувати регіональне видання, де б наші читачі підтримували нас і щоб читачі цінували і розуміли важливість незалежних медіа. Саме тому ми розвиваємо спільноту наших читачів, тобто платформу, де наші читачі підтримують нас періодичними або ситуативними внесками, наші журналісти працюють і спілкуються з ними. Ми розуміємо, що вас турбує і що важливо нам опрацьовувати. Саме тому ми запрошуємо вас залучитись до нашої спільноти, де спільно та разом ми б могли створити сильне незалежне видання, спілкуватися з нашими читачами та будувати незалежне медіа, яке допомагатиме розбиратися зі складними ситуаціями в регіоні та покращувати його життя найкраще. Долучайтесь до спільноти.